Посланні до Єфесян, третьому розділі, третій, шостий вірш, там апостол Павло говорить таку істину, розкриває таємницю, він говорить: «Мені відкриттям об'явилась таємниця. Вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, а відкрилась тепер через Духа Його святим апостолам і пророкам, що погани співспадкоємці, одне тіло, співучасники Його обітниці в Христі Ісусі через Євангеліє». Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І так, таємниця, яку ми розкриваємо, яку ми розглядаємо, це таємниця не тільки таємниця Євангелія, але й таємниця віруючих. І ця таємниця об'явилася через Слово Боже. І Павло говорить про те, що усі народи тепер спасені через Ісуса Христа. І в них є доступ до спасіння. Язичники унаслідували Божі е, обітниці в Ісусі Христі. Те, що було дано раніше тільки євреям, тільки е, Ізраїлю, сьогодні воно дано язичникам. На той момент, коли апостол Павло писав. Сьогодні вже, ми скажемо, вже немає ні язичника, ні євреїв, вони єдині. Єдина проблема лише була і лишається, коли е, євреї зрозуміли, що спасіння доступне не тільки їм, але й язичникам, що язичникам не потрібно робити багато тих речей, які вони в своєму житті робили для спасіння. Вони заревнували, вони почали шко- е, створювати перешкоди. Вони почали змушувати язичників робити ті чи інші справи. Язичники ж, в свою чергу, вони прийняли Євангелія, але деякі, прийнявши Євангеліє, побачивши, що в них такі самі привілеї спасіння, як і в євреїв, вони возгордилися і почали ворогувати з Ізраїлем. І сьогодні е, проти євреїв найбільше виступають християни, ті, які якби з Богом. З одного боку, євреї не хочуть прийняти Христа, а з іншого боку, ті, які прийняли Христа, починають гордувати тими, які не прийняли, євреями. І в цьому є проблема. Тому апостол Павло розкриває, каже, це є таємниця, це важко зрозуміти. Але ми маємо зрозуміти, що доступ до спасіння не залежить від національності, від культури, але від істини, яку ми приймаємо. І те, що було написано раніше, воно не, вни, не перестало існувати, воно просто змінилося. Ми говорили про те, що Христос говорив притчами, символами, образами. І закони, які були дані Ізраїлю, вони не дані просто як тезіси для Ізраїля, вони дані як образи, як символи. Спасіння, воно не просто щось таке абстрактне, сказано. Я Господь, який вивів тебе з Єгипту. Ось образ, символ, притча. Я вивів тебе з Єгипту. І це показує про те, що Господь зробив. Невже це лише актуально для євреїв, тому що вони були в В Єгипті. Ми ж, ми ж з вами не були в Єгипті. А можливо, навіть ті, які живуть сьогодні в Єгипті, вони кажуть, так нас ніхто не виводив, ми так і живемо в Єгипті. Християнам, які живуть в Єгипті, як їм бути, як їм сприймати цю істину? Але ця істина сприймається духовно. Я вивів вас із рабства, від гріха, спас, щоб ви могли це зрозуміти. Але, на жаль, християни не хочуть цього розуміти, а євреї не хочуть цього приймати. Тому віруючі – це частина тіла Христа. І ось є Ефесянам третій розділ, воно уточнює і поглиблює суть цієї тайни, розкриває. І так, тайна була прихована, а тепер вона відкрита через Духа Святого. Не була вона об'явлена синам людським у минулих поколіннях, як нині відкрилась Духом Святим, Його святим апостолам і пророкам. І так язичники унаслідували спасіння, погани спадкоємці і одного тіла, спільники обітниці Його в Христі через Євангеліє. Це шостий вірш. А Галатам сказано, нема ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема чоловічої, ані жіночої статі. Бо всі ви одно в Христі. Незалежно від походження, раси, національності, ми одне тіло, ми одне. Але і тому ми маємо пам'ятати. І коли люди починають говорити, а, це було в старому заповіті, це євреям, значить вони не привилися, не стали тою виноградною лозою. Іоанна п'ятнадцятий розділ скаже, я від е, луска, я виноградина, а ви галузки. І якщо ми не привиємося, і якщо ми не станемо єдині з Христом, ви розумієте, що на цій галузці і євреї, і ми, і це не значить, що те, що було дано євреям, воно корні неправильно, що його потрібно виконати, забути, занехати і не звертатися до нього. Ні. Воно дано нам для нашого прийняття, для нашого розуміння. Можливо, воно закрите нам в нашому розумінні. Можливо, воно сьогодні проявляється по-іншому. Ну, наведу такий приклад. Якщо взяти, якщо написано, що коли ти бачиш вівцю ворога твого, яка впала в яму, і бачиш, що ворог твій витягує її, то постанова для Ізраїля була: піди і поможи ворогові твому витягнути то нещасного ягня. Тому що воно ні в чому не винне, ти повинен його зробити. Ну, зрозуміло, ми жаліємо ягня тут, зрозуміло. Але коли ми їдемо на тракторі по полі, бачимо, що недруг або ворог на джипі застряг посеред там болота, ми маємо проїхати мимо, скажемо, а, а нам же ж не сказано, там про ягня сказано. Але цей принцип також і використовується, нам потрібно допомогти витягнути Хоча та, той джип, можливо, не жива істота, і, але він її мучить, він терзає. Ми маємо це зробити. Тобто принципи є, тобто принципи залишилися ті, які, але ми, відкидаючи загальні закони Ізраїля, відкидаємо і принципи, принципи Царства Небесного, і таким чином ми не потрапимо туди. Тому ця таємниця має бути зрозуміла і прийнята нами. Єфесянам три, розділ з восьмого по дев'ятий вірш сказано: «Бо Божою ласкою дана мені ця благодать звіщати поганам несвідоме багатство Христа і висвітлити всім, яка є спільність тайни». І так, тайна є, єдності, тайна, що усі народи мають рівний доступ до спасіння і доступ до Ісуса Христа. Це найголовніше, і це є тайна, яку сьогодні варто зрозуміти і розкрити. А тепер у Христі усі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Єфесянам два тринадцять. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду, ворожнечу своїм тілом, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка. Амінь.